Ну і поки у Гаазі говорять про воєнні злочини росіян, наші журналісти поїхали в одне із міст, про яке світ дізнався два роки тому через звірства окупантів. Як живуть у Гостомелі зараз, бачила Ірина Кондратчук.
Наша знімальна група їде в Гостомель. Це за двадцять п'ять кілометрів від Києва. Рівно стільки забракло росіянам до столиці тоді, у двадцять другому. Тут вони вперше нариваються на неочікуваний спротив. Нині тут тихо і чисто. Про події дворічної давнини нагадують хіба зрешетовані паркани. Зазираємо в одну зі шпарин. За нею історія, яку почуєш ледь не у кожному дворі Гостомеля.
Мы живем под обстрелами, под обысками. Живем, не живем. Все имущество полностью сгорело. Там вы видите, снимаю я, к сожалению, из сарайчика.
Це той самий хлів, зрешетований уламками, але дбайливо полатаний, бо чи не єдиний вцілів у господарстві Антоненків.
До війни ми вважали, що ми заможні люди, а зараз, ну, якби, ну, трошки краще, ніж бомжі.
Від будинку на шість кімнат, де мешкали дві сім'ї, батьки та діти, зостається хіба тільки пара газових труб. Тут стояла літня кухня з льохом. Російські снаряди зрівняли все із землею.
Під домом теж був погріб. Діти тут ховалися, але ж коли сюди прилетіли снаряди, вони були в хаті.
Это мой дом был, дом. Вот все, что от него осталось.
Тепер батьки мешкають у тимчасовому модульному будинку, ніби орендарі на власній землі.
Я не можу їм цього пробачити, бо навіть дочка моя збирала всякі відомості, де що якась фоточка, де якісь там були записи, якісь відкриточки, які друзі прислали, і в неї була така ціла історія. Вона каже: мам, саме більше шкода пам'яті і шкода того, що мого здоров'я, як я буду відновлюватись.
Потихесеньку, потихесеньку, зараз е, дочка вже трошечки відійшла, бо спочатку вона вже заїкатися почала, розумієте, перепугалась дуже сильно.
Про таких кажуть, народилися в сорочці. Певно, як і всі, хто пережив ті, здається, нескінченні сірі дні тотального свавілля російської армії. І ми зараз не тільки про людей. На подвір'ї Антоненків потрохи загоюються опалені рани.
Бачите, вже розцвітає. І надіємося, що вона ще відродиться.
Ірина Кондратчук, Костянтин Царинок, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.